Розтермінування до трьох років, а перший внесок всього тридцять відсотків. Давайте переглянемо трикімнатну квартиру в ЖК H два O від Stolitsa Group. Світла й простора вісімдесят один метр квадратний. Вона чудово підійде для вашої родини. Так-так, ми саме про вас говоримо. Нас зустрічає коридор, де передбачена ніша для шафи та санвузол. Переходимо у велику й світлу кухню-вітальню. Тут аж двадцять два метри квадратних. В ній можна організувати простір і для приготування їжі, і для відпочинку, і для спільних родинних вечорів. Далі йдемо до спальних кімнат. Їх тут три. Перша кімната чотирнадцять і шість метрів квадратних. Друга спальня чотирнадцять і один метр квадратний. І третя тринадцять і п'ять метрів квадратних. Всі кімнати мають панорамні вікна та мальовничий краєвид на озеро Тягле. Також у квартирі є ванна кімната п'ять метрів квадратних. Планування знаходиться в будинку один, що має високу стадію готовності. До речі, будинок буде забезпечено резервним живленням, а введення в експлуатацію заплановано вже на наступний рік. Хочете дізнатися її вартість? Пишіть слово «квартира» в коментарі.